Добрий день, любі діти! Тема сьогоднішнього уроку – розкладення чисел на прості множники. Щоб вести кораблі, щоб у небо злітати, треба твердо, як слід, математику знати. Всіх наук вона цариця, знає різні таємниці, треба нам її вивчати, щоб уміти все і знати. На минулому уроці ми з вами дізнались про те, як розкладають число на прості множники. На сьогоднішньому уроці ми з вами закріпимо отримані знання. Для початку пропоную пройти тестове опитування. Перше питання. Вибери ряд простих чисел. Варіант А. 1, 2, 3, 7, 11. Варіант Б. 2, 3, 7, 11, 15. Варіант В. 2, 3, 7, 11, 13. Варіант Г. 1, 2, 3, 7, 9. Обери правильний варіант та запиши його у зошит. Друге питання. Назви всі дільники числа 18. Варіант А. 1, 2, 3, 18. Варіант Б. 1, 2, 3, 6, 9, 18. Варіант В. 1, 3, 6, 9. Обери правильний варіант і запиши у зошит. Третє питання. Чи є число 31 простим? Варіант А – так. Варіант Б – ні. Запиши відповідь у зошит. Четверте питання. Чи є число 27? Варіант А простим, варіант Б складеним. Обери відповідь і запиши у зошит. П'яте питання. Чи правильне розкладання числа 12 на прості множники? Число 12 дорівнює 2 помножити на 6. Варіант А – так. Варіант Б – ні. Обери відповідь і запиши у зошит.
Шосте питання. Чи правильне розкладання числа 30 на прості множники? 30 дорівнює 2 помножити на 3 помножити на 5. Варіант А – так. Варіант Б – ні. Обери правильну відповідь і запиши у зошит. Сьоме питання. Яке число має розкладення на множники? 2 помножити на 2 помножити на 5 та помножити на 13. Варіант А – 130, варіант Б – 260, варіант В – 200 і варіант Г – 65. Обери відповідь і запиши у зошит. А тепер давай перевіримо, наскільки правильно ти упорався із завданнями. Перше питання – відповідь В, друге питання – відповідь Б, третє питання – відповідь А, четверте питання – відповідь Б, п'яте питання – відповідь Б, шосте питання – відповідь А і сьоме питання – відповідь Б. Виконаємо завдання. Треба розкласти на прості множники числа 4104 і 5544. На минулому уроці ми вже дізнались спосіб розкладання чисел на прості множники. Давайте ще раз його закріпимо. Візьмемо число 4104 та праворуч від нього запишемо вертикальну дужку. Почнемо ділити на прості числа, починаючи з числа 2. Ділимо на 2, отримаємо 2052. Знову ділимо на 2, отримаємо 1026. Знову ділимо на 2, отримаємо 513. Тепер ділимо на 3, отримаємо 171, знову на 3, отримаємо 57, знову ділимо на 3, отримаємо 19. 19 вже просте число, ділимо його на 19 і отримаємо 1. Таким чином отримали таке розкладення.
2 помножити на 2 помножити на 2 помножити на 3 помножити на 3 помножити на 19. Або по-іншому можна записати 2 у третій степені помножити на 3 у третій степені помножити на 19. Візьмемо друге число 5544 і виконаємо для нього такі ж самі дії. Отримаємо таке розкладення: 2 помножити на 2 помножити на 2 помножити на 3 помножити на 3 помножити на 7 і помножити на 11. Або по-іншому можемо записати 2 у третій степені помножити на 3 у другій степені, помножити на 7 і помножити на 11. Задача 1. Потрібно розкласти на прості множники число 990 та знайти всі його дільники. Розв'язання. Для початку розкладемо число 990 на прості множники. Запишемо його. Праворуч від нього проведемо вертикальну риску та поділимо його на 2, так як це число парне. Отримаємо 495. 495 на 2 вже не ділиться, але сума його цифр ділиться на 3, тому ділимо його на 3. Отримаємо 165. Знову сума цифр 165 ділиться на 3. Тому число ділимо на 3 і отримаємо 55. 55 на 3 вже не ділиться, але воно закінчується цифрою 5, ділимо його на 5. Отримаємо 11. 11 вже просте число, ділимо його саме на себе та отримаємо 1. Таким чином отримали розкладення числа 990. Буде 2 помножити на 3, помножити на 3, помножити на 5 та помножити на 11.
Дільниками цього числа є число 1, всі ті прості числа, які ми отримали, та всі можливі їх добутки. Знайдемо ці добутки. Візьмемо по 2. 2 помножити на 3 дорівнює 6, 2 помножити на 5 дорівнює 10, 2 помножити на 11 дорівнює 22, 3 помножити на 3 дорівнює 9, 3 помножити на 5 дорівнює 15, 3 помножити на 11 дорівнює 33 і 5 помножити на 11 дорівнює 55. Тепер візьмемо по 3. 2 помножити на 3 помножити на 3 дорівнює 18. 2 помножити на 3 помножити на 5 дорівнює 30. 2 помножити на 3 помножити на 11 дорівнює 66. 3 помножити на 3 помножити на 5 дорівнює 45. 3 помножити на 3 помножити на 11 дорівнює 99. 3 помножити на 5 помножити на 11 дорівнює 165. Та 2 помножити на 5 помножити на 11 дорівнює 110. Візьмемо по 4. 2 помножити на 3 помножити на 3 помножити на 5 дорівнює 90. 2 помножити на 3 помножити на 3 помножити на 11 дорівнює 198. 2 помножити на 3 помножити на 5 помножити на 11 дорівнює 330. І 3 помножити на 3 помножити на 5 і помножити на 11 дорівнює 495. І по 5 буде 2 помножити на 3 помножити на 3 помножити на 5 і помножити на 11 дорівнює 990. Таким чином отримали такі дільники числа 990.
1, 2, 3, 5, 6, 9, 10, 11, 15, 18, 22, 30, 33, 45, 55, 66, 90, 99, 110, 165, 198, 330, 495 і 990. Запишемо відповідь. Тепер трошки відпочинемо і продовжимо далі працювати. Задача 2. По кошиках, яких менше за 20, порівну розклали 85 яблук. Скільки всього було кошиків і скільки яблук поклали в кожний з них? Розв'язання. Для того, щоб дізнатись, скільки було кошиків і скільки туди поклали яблук, пропоную розкласти число 85 на множники.
85 поділимо на 5, отримаємо 17. 17 просте число, ділимо саме на себе, отримаємо 1. Таким чином ми отримали, що число 85 – це 5 помножити на 17. Який ми можемо зробити висновок? Що у нас кошиків могло бути 17, тоді в кожний з них розклали по 5 яблук. А якщо кошиків у нас було 5, то тоді в кожний з них розклали по 17 яблук. Запишемо відповідь. 17 кошиків по 5 яблук або 5 кошиків по 17 яблук. Задача 3. Чи ділиться число 2 помножити на 2 помножити на 3 помножити на 3 помножити на 19 на числа 2, 12, 57? У разі позитивної відповіді знайди частку від ділення. Розв'язання. Число 2 помножити на 2 помножити на 3 помножити на 3 і помножити на 19 ділиться на 2, тому що запис 2 помножити на 2 помножити на 3 помножити на 3 і помножити на 19 це є розкладенням на прості множники. І у цьому записі присутнє число 2. Тому весь цей запис ділиться на 2. Тоді часткою від ділення буде число 2 помножити на 3 помножити на 3 помножити на 19. Отримаємо 342. Друге число 12. Розкладемо його на числа 2 помножити на 2 помножити на 3 і отримаємо, що наше число 2 помножити на 2 помножити на 3 помножити на 3 і помножити на 19 також буде ділитись на 12, тому що всі ці прості числа є у записі нашого числа. Тоді часткою від ділення буде число 3 помножити на 19 дорівнює 57.
І візьмемо число 57. Але, як видно з попереднього пункту, ми з вами отримали, що число 57 буде часткою відділення числа 2 помножити на 2, помножити на 3, помножити на 3 і помножити на 19 на число 12. Таким чином, якщо ми наше число будемо ділити на 57, то частку відділення ми отримаємо 12. Обери одну чи більше цеглинок, які, на твою думку, ілюструють твої успіхи на сьогоднішньому уроці. Все вдалося легко, було цікаво, я запам'ятав чи запам'ятала, я старався чи старалась, не все було зрозуміло, мені було важко. Домашнє завдання. Перше. Розклади на прості множники число 700 та знайди всі його дільники. Друге. Знайди частку відділення. Перший пункт. Числа 2 помножити на 3, помножити на 5, помножити на 7, помножити на 19, на число 2 помножити на 3, помножити на 5. Другий пункт. Числа 2 помножити на 2, помножити на 3, помножити на 5 і помножити на 11 на число 22. Третє завдання. Заміни зірочки такими цифрами, щоб рівність була правильна. Дякую за увагу! Бажаю успіхів та гарного дня! До побачення!